Вибачте, вибачте.
Треба вибачення.
Сховався.
Я тобі дам.
Я теж підтримую.
Молодці! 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 Молодці!
Дозвольте звернутися до персоналу. Дякую. Шановні прикордонники, бойові побратими, вас зараз чекають рідні, близькі вдома, тому я коротко буду говорити. Перше, завдання, яке вам ставилось, ви виконали. Друге, ви всі є герої. Третє, сьогодні в Західному регіональному управлінні велике свято. Через те, що всі вернулися живі. Доповідь закінчу. Бажаю щасливої дороги і повернутися до батьків. Цей тиждень відпочиваєте, з понеділка командири частин нададуть вам відпустку. Які є запитання?
Дякую.
Я вам дякую вам, тому що завдяки тому, що ви є такі, нас люди так сприймають. Дякую вам. Так, хай цього. Людей по автобусу. Так. Значить, ви беріть інтерв'ю. Я цього не можу розказати, через те, що я там не був. Я вам кажу, візьміть інтерв'ю в них. Вони цього заслуговують. Сьогодні близько двісті чоловік. Вчора було більше трьохсот. Тому я кажу, що в Західному регіональному управлінні хороший тиждень, в принципі. Загиблих, слава Богу, немає. Тому я кажу, так, всі вернулися, виконали завдання.
Гості.
Тому ви були дуже складні, Відпустки дадуть тридцять діб, ну а в залежності від військовослужбовця від року відпустки.
Тільки що тут стояв. Воно там за тим білим автобусом, або.
Я від Західного регіонального управління генерал-майора.
Наскільки складно було, в принципі, зробити так, щоб всі
Е, я думаю, що це треба теж питання задати до тих, хто ними безпосередньо там керував. І я хочу, користуючись нагодою, подякувати керівництву угрупування «Кордон», яке зараз там знаходиться в дуже складних умовах, але воно вивело цих людей і забезпечило їх повернення. Е, користуючись нагодою, хочу подякувати генерал-лейтенанту Горбенку, який безпосередньо зараз там.